Мій чоловік зраджував мені з моєю найкращою подругою, поки я лежала в лікарні. Мене звати Марина. Ми з Юрою були разом 9 років. У нас був шлюб, донька Софійка, життя, яке зовні виглядало ідеальним. Моя найкраща подруга Наталя була поруч ще з універу. У березні минулого року мене поклали до лікарні, проблеми з нирками, ускладнення після затяжного стресу. Лікар сказав, що потрібен спокій, а я не могла не хвилюватись. Дитина, дім, все на Юрі. Наталя запропонувала допомогу. «Я посиджу Софію, якщо Юра буде на роботі, не переживай», – сказала вона. Я плакала від вдячності і зі спокійною душею довірила їй усе. Коли я повернулася з лікарні, вдома все було ідеально. Софія бігла до мене з квітами, Юра обіймав, Наталя прийшла ввечері з пляшкою вина. «Ти така сильна, я так переживала», – сказала вона. Але щось було не так. Юра став холоднішим, стежив за телефоном, відвертався, коли я заходила в кімнату. Наталя, навпаки, постійно дзвонила, писала, розпитувала, чи я вже вдома, чи ми разом. І одного дня я відчула на Юриній сорочці аромат її парфумів, тих самих, яких я подарувала їй на день народження. Я спитала напряму, він промовчав, а потім різко: «Що ти вигадуєш?»